І е, дуже вдало стукають і б'ють сили оборони України по деяких енергетичних об'єктах нафтопереробної галузі та інших важливих цілях на території Російської Федерації. Як розповів Генштаб Збройних сил України, минулої ночі було атаковано склади паливно-мастильних матеріалів в Тамбовській області, було атаковано нафтобазу Енемська, яка знаходиться в Республіці Адигея. А вже цієї ночі безпілотниками атаковано Афімський, Ільський, Краснодарський і Астраханський нафтопереробні заводи. Ви розумієте взагалі, як масштабно йдуть удари і як масово летять українські дрони. Дрони. Крім цього, завдано ударів по радіолокаційних станціях і центрах радіоелектронної розвідки Російської Федерації у Брянській області та окупованому Криму. Інформації щодо ураження ворожих цілей, вона на даний момент уточнюється. Не можна сказати про щось так от стовідсотково. Але сьогодні вночі було завдано удару і по місцях зберігання та підготовки до застосування безпілотних літальних апаратів «Шахедів» або «Герань-два», як вони їх називають, що розташовані в Краснодарському краї.